Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні Наталя Соколенко. І зараз говоритимемо про Запорізьку атомну електростанцію, про ЗАЕС, які можливі сценарії розвитку подій на станції. І з нами на зв'язку по скайпу Людвіг Литвинський, доктор фізико-математичних наук, експерт з питань атомної енергетики.
Вітаю, слава Україні!
Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що загроза катастрофи на Запорізькій атомній електростанції наразі зменшується. Про це повідомляє Таймс, видання Таймс. І Буданов відмовився назвати причини такого висновку, але заявив, що до цього призвели певні публічні та непублічні дії в цій сфері. І я думаю, що зараз небезпека штучної техногенної катастрофи тихенько спадає. Як ви оцінюєте цю новину?
Ну, перш за все, апокаліпсису у будь-якому випадку не станеться, хочу про це заявити офіційно, але загроза вона як була, так і зберігається, оскільки є мавпа, у мавпи є граната, і куди вона кине ту гранату, не знає навіть вона сама. Все дуже просто.
Зрозуміло, тому треба все ж таки враховувати різні можливі сценарії через те, що у цієї мавпи поки що є граната, і ця мавпа ще, на жаль, жива. Скажіть тоді, будь ласка, от ми повернемося трохи пізніше до сценаріїв, а от поговоримо про поточний стан, технічний стан самої станції. ЗАЕС вже не виробляє електрику тривалий час, і яке це значення має для теперішньої ситуації і для теперішніх загроз?
То на краще, що вона не виробляє електроенергію, оскільки коли реактор зупинений, він не напрацьовує нові продукти розпаду, нові радіонукліди. Саме тому навіть при найгіршому сценарії радіоактивна хмара не міститиме ізотопів йоду, які найбільш шкідливі у разі аварії на атомній станції, оскільки пройшло півроку, весь йод розпався. Це за найгіршим сценарієм навіть не буде присутня така компонента загрози. Але загроза зберігається. Дурна справа, не хитра руйнувати, то не будувати. І тому довести до серйозної аварії на Запорізькій АЕС досить просто, якщо є дурне бажання. Саме тому я знов повторюся, загроза, вона зберігатиметься доти, доки не буде жесту доброї волі від тих, хто там зараз присутній.
Розкажіть ще, будь ласка, про те, що відбувається із ставком-охолоджувачем, які, по-перше, він функції виконує, і от після підриву Каховської ГЕС і проблеми, порушенням водопостачання в цілому регіоні, що із цим ставком?
Сам по собі ставок-охолоджувач – це елемент системи охолодження енергоблоку. Будь-який енергоблок типу ВВР-1000 має три контури охолодження. Перший контур безпосередньо стикається з паливом і є суттєво радіоактивно забруднений. Він загалом замкнений і назовні рідина, теплоносій, звичайно, легка вода, не виходить. Те саме і з другим контуром. Другий контур отримує тепло, забирає тепло з теплообміннику і охолоджує перший контур. Так от, ставок-охолоджувач, він є третім контуром, тобто він ще більш заізольований від радіоактивності за нормальними умовами експлуатації. Насправді, коли станція стоїть, коли енергоблоки зупинені, великої потреби, скажімо так, у ставку охолоджувачі немає, але тим не менш він використовується навіть у зупиненому стані, оскільки остаточне тепло продовжує виділюватися в реакторі. А що стосується Каховського водосховища, то знов-таки ставок-охолоджувач, він гідротехнічно розв'язаний з колишнім, вибачаюсь, на жаль, Каховським водосховищем. Звідти дійсно відбувався додатковий водозабір та продувка ставка охолоджувача, але це відбувалося не так часто, тому особливої кризи для самої Запорізької атомної після підриву плотини на Каховській гідроелектростанції не сталося, оскільки, знов повторюся, впливу технологічного немає.
Тоді давайте розглянемо можливі сценарії, як ви, як науковець, бачите, що можуть росіяни зробити. І це не для того, щоб залякати нашу аудиторію, а для того, щоб бути готовим для того, щоб правильно реагувати, правильно і швидко. Отже, як ви бачите, які найбільш загрозливі сценарії є в руках у цієї мавпи з гранатою?
Ну, найбільш загрозливий сценарій – це сценарій з руйнуванням другого контуру і як наслідок неможливості охолодження, власне, атомного реактору. Це найгірший сценарій, який принципово можливий, ну, якщо не заважати на руйнацію самого реакторного відділення. На мій погляд, найбільш ймовірний сценарій того, що практично з необхідністю відбудеться, виходячи з менталітету отих от придурків, це максимальна шкода Запорізькій атомній з тим, щоб вона не виробляла електроенергію на протязі року чи декількох років, залежить від рівня того терористичного акту, який вони втнуть. От в цьому я майже впевнений. Тобто вони зроблять все, відходячи за принципом «не залишайся ти нікому». Що б не казала наша розвідка, що б не казали західні розвідки, така шкода, але це буде мати всі ознаки максимальної економічної шкоди для України. Це цілком очікувано, цілком реально, і запобігти, на жаль, ми ніяк не можемо.
Які наслідки від цього сценарію для людей? Ну, для війська ви сказали, та, що це, оскільки це більше економічне, нанесення економічної шкоди і мало вплине, якщо я вас правильно зрозуміла, на ситуацію на фронті. Однак, як це вплине на довкілля і на українців?
Ну, перш за все, навіть при найгіршому сценарії на фронті ніякого впливу подібний теракт не матиме, саме тому ймовірність його невисока.
Угу.
А що стосується шкоди для довкілля, для населення, головна шкода для населення буде відсутність, втрата чверті генеруючої потужності України. Це принципово важливо для країни. Але я знов повторюся, скоріш за все, ніякої радіаційної аварії чи радіаційних наслідків, те, що вони втнуть, це дійсно, тут пан Буданов правий, значною мірою визначається і тим тиском міжнародним, який зараз здійснюється по відношенню до Російської Федерації.
Давайте ще поговоримо про МАГАТЕ, про Міжнародну агенцію з атомної енергетики, про роботу їхньої місії. От остання інформація, яку ми бачимо, що місія запросила дозвіл на доступ до дахів реакторів атомної електростанції і також турбінних залів та частини систем охолодження станції, щоб перевірити, чи немає там вибухівки. Ну, мені, я не спеціалістка, звісно, але мені трошки дивно читати такі запити від місії МАГАТЕ. Як мені уявлялося, якщо там спостерігачі від МАГАТЕ є, то вони можуть перевіряти будь-які приміщення, дахи і так далі, турбінні зали, найпершу чергу, ну, а скільки, для чого вони там взагалі перебувають, навіщо їх пустили.
Ну, напевно, як я бачу, що я помилялась. А то розкажіть, як ця місія там працює, що вам відомо, і от просять вони ці дозволи, чи вони отримують ці дозволи?
Я загалом конче негативно і скептично відношуся до ролі, яку відігравала та продовжує відігравати міжнародна агенція. Чесно кажучи, все, що на протязі вже більше року чулося від пана Гроссі, воно зводилося к тому, щоб легітимізувати присутність військових російських на промисловому майданчику Запорізької АЕС.
А що ви маєте на увазі? Які його слова і дії от для підтвердження цієї тези?
А от почитайте оті 5 вимог чи 5 рекомендацій стосовно Запорізької станції. Зокрема, там було забезпечити фізичний захист майданчику, не вести військових дій і таке інше, але все воно зводилося к тому, що щоб зберегти статус-кво, тобто зберегти військову базу, яка знаходиться на майданчику Запорізької АЕС. Це щось суто протилежне тому, що чого мала вимагати така міжнародна інституція, як МАГАТЕ. Я знов повторюся, я конче скептично відношуся до тої ролі, і показово, що навіть їх експертів нікуди не пускають, і вони не можуть побачити, що там відбувається. Що стосується, власне, можливого теракту, то там дурна справа не хитра, якщо знати, що підривати, а росіяни добре це знають, то багато вибухівки там не потребується, і саме тому нікого не пускають до машзали та до інших принципово важливих приміщень енергоблоку.
Тобто це скидається на таку профанацію, та, на імітацію діяльності МАГАТЕ на ЗАЕС.
Ну, вона була з самого початку такою, бо єдине, насправді МАГАТЕ там немає ніяких важелів впливу. Єдине, що могла зробити міжнародна агенція і не зробила, це активну антирекламу Росатому, бо ті злодії з Росатому, вони з самого початку присутні на майданчику Запорізької атомної станції, вони, власне, є учасниками тих терористичних дій, що здійснює Російська Федерація, і, на мій погляд, виправданим кроком було б якомога ширша антиреклама Росатому, оскільки Росатом зберігає принципові позиції на міжнародному ринку і забезпечує суттєві фінансові надходження для Росії.
Угу.
От Цим важелем дійсно пан Гроссі і його підлеглі могли скористатися, але вони не користалися цим важелем і не планують, здається, ним користатися.
А у вас є пояснення, чому так?
Все дуже просто. Бюджет МАГАТЕ значною мірою складається з внесків Російської Федерації, а персонал МАГАТЕ десь аж навпіл, ну трохи менше, знов-таки складається з колишніх співробітників тих інститутів, тих закладів, що знаходяться в Росії, тобто з росіян.
Угу. А є бачення, як це можна змінити? Все ж таки, якщо дивитися на світову таку архітектуру безпеки, напевно, такий орган потрібний, ну, за умов, що він буде ефективним. Ну, якось змінити тоді фінансування, відрізати взагалі постачальників, виробників атомної енергетики, виробників обладнання, відрізати від можливості фінансувати такий орган. От я наведу аналогію. Свого часу було таке рішення, ухвалене іншою агенцією оон, Всесвітньою організацією охорони здоров'я, яка заборонила і рекомендувала заборонила для себе і рекомендувала країнам, урядам країн всього світу не дозволяти виробникам сигарет, тютюновим компаніям фінансувати соціальну рекламу про шкоду куріння. Бо вони таким чином виготовляли цю рекламу, що не така вже, знаєте, не так же вона і відвертала дітей, молодь від сигарет. Ну, навпаки, так ставила питання, а може і варто спробувати. І ВООЗ заборонила таку практику, тобто тютюнові компанії не мають права фінансувати антитютюнові рекламні соціальні кампанії. Хоча вони тривають і вони фінансуються, ну, досить багато іде грошей з різних джерел на ці потреби. То чи ви бачите можливий механізм зміни фінансування МАГАТЕ? Як би він мав виглядати?
Ну, давайте згадаємо, що МАГАТЕ – це агенція, яка входить до структури Організації Об'єднаних Націй.
Саме так я і згадала тому ВООЗ, тому що це дві агенції, які в оон. Так.
А власне, оон сама по собі має наразі нульову роль відіграє по відношенню до війни, яка відбувається на наших теренах. Справа в тому, що доти, доки у Радбезі оон правом вето, ну, постійним членством та правом вето обладатиме Росія, доти, доки отой Небензя буде небенздити постійно стосовно того, що Росія – це захисник миру у всьому світі, доти ніякої користі ані від організації самої, ані від її філіалів, там Червоного Хреста чи Міжнародного агентства по атомній енергії, на мій погляд, не буде.
Угу.
Я дуже скептично відношуся не лише до МАГАТЕ, а й до ООН в цілому.
Ну, а загалом така структура могла би існувати, ну, якщо ми приберемо там ризик Росії, а інакше якось організувати подібну структуру, яка би моніторила ситуацію на атомних енергостанціях у світі і могла би втручатися в разі потреби?
Ну, відповідно до міжнародних конвенцій, які існують, а їх досить багато, можете послухати інтерв'ю з головою Держатомрегулювання, він там перелічує всі ці конвенції. Так от, відповідно до цих конвенцій, повну відповідальність за те, що відбувається на території окремої країни, несе сама країна. Тобто ніяких міжнародних важелів впливу не передбачається відповідно до міжнародних конвенцій.
Угу.
Тому на цей випадок потребуватиметься зміна міжнародного ядерного законодавства, бо втручання в справи окремих держав – це не справа міжнародного агентства. Вони мають лише характер дій, які рекомендаційні, скажімо так.
Буквально у нас 15 секунд, щоб ви прокоментували заяву мера Енергодара Дмитра Орлова. Він сказав в ефірі Українського радіо, що співробітники Росатому залишають ЗАЕС. Як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Спланованим жестом доброї волі з боку тих падлюк.
Угу. Зрозуміло. Дуже вам дякуємо. Знаєте, після розмови з вами якось мені стало полегше, сподіваюся, нашій аудиторії теж. Людвіг Литвинський, доктор фізико-математичних наук, експерт з питань атомної енергетики, був гостем ефіру Українського радіо.